<laughs> Порівнюємо речі, які я купила на китайському сайті, з реальністю. Поїхали! Ну і перше, на що ми... What is this? Ну і перше, на що ми звернемо увагу, це не на мій герпіс, а на цей светрик. Як вам цей look of the day? Це розмір S, до речі. Трошечки він величенький, мені здається. Але зато просторний. Якщо з'їсиш олів'є чи якийсь там тортик, то не буде видно. Вже є плюс. Його можна носити як прямим, так можна і підкатати. Насправді дуже електризується. Не знаю, чи чутно вам це. Так, але що я хотіла, так, зараз все синтетичне. Воу, що це таке? <laughs> Насправді ці штани, а трошки як наче в мене прозора нога. Внутрішня сторона дуже тепла. Але чого він дає такий ефект, я не розумію, як наче я оголена. Але дупа така ж сама, як в неї. <laughs> Мені, якщо чесно, щось незручно. Вони не проглядають. Але чому такий ефект? Чому такий ефект? <laughs> Боже, це інтернет побачить. Але, думаю, чоловік вже поставив вподобайку. А ви? Я не виходила на вулицю, але вони дуже теплі. Я прям відчуваю, знаєте, тепло. Наступний лот для обсудження – це ось ця сорочка. І хоча це не для мене, для мого чоловіка, поки він не бачить, я вирішила спробувати, тим паче заставити його вдягнути на камеру в мене не вийде. Тому як вам сорочка? Як на мене, дуже кльова. Мені реально подобається цей принт, і вона приємна до тіла. Але почекайте, в мене є ще щось. Якщо він собі не захоче, можливо, я залишу і буду використовувати для себе з ременцем. Давайте подивимось, і як це буде. У мене є ось такий синенький, гарненький. Така ось фешн-блогер, якого ви не шукали. Дуже крута сорочка, мені подобається прям десять з десяти. Як вам? Ну і наостанок шапка з привоза, пам'ятаєте, у минулому відео я вам показувала. З таким ось вирізом позаду, досі не знаю для чого, але давайте спробуємо. Не хочу вбивати своє волосся, але треба показати вам. Поїхали! Ось така шапкела, як на мене, колір просто бомба, тренд. Що там ще треба сказати? Показую ззаду. Сподіваюсь, показала. <laughs> Але в мене ще є, дивіться, опа-па, бачите, ще окуляри бургунді. Давайте спробуємо разом. Вау! Фешн-блогер війшов у цей чат. Родичі подумають, що я зійшла з розуму. Ні, просто в мене гарний настрій. Ну що ж, ставте ваші оціночки, що вам сподобалось найбільше. Ця шапка, ця сорочка, светрик чи ось ці штанці. Чекаю вас у коментарях. А якщо ви пропустили минулу серію, де я показала більше речей не тільки для себе, а ще й для нашого синочка, то переходьте на мою сторінку і там вона вже вас чекає. Дякую!